Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова і сьогодні залюбки познайомлю вас з новиночкою. Ось такий шнурочок, який намотали та розробили навмисно для нашої студії, ми нещодавно отримали. Це, дівчат, поліефір, поліефірний софт, 100% поліестер. А ми з вами знаємо, що поліестер – це поліефір. Дуже класний, дуже якісний, дуже багато відтінків у нашій студії. Давайте подивимося детальніше. 250 грамів в цьому моточці. Вага, а довжина 140 метрів. Від себе, як від майстра, скажу, що завжди оці 100 метрів нам трохи не вистачає якихось 20-10 метрів, щоб закінчити виріб. Тому 140 метрів – це дуже гарна довжина шнурочку. По об'єму, дівчат, це 3 мм. Але давайте подивимося, що нам скаже гачок. Я взяла 3,25. Я щільненько в'яжу, а ви ж знаєте, що для номер гачку ми можемо тільки радити, а кожна майстриня підбирає його під свою щільність. Гарно лягає в петельках, одразу хочу сказати. Дуже об'ємна петля. Давайте подивимося щодо стовпчиків. Трошки скрипить, трохи. Чуєте? Зовсім трошки. Але одразу видно, що петелька об'ємна. Навмисно роблю пров'яз ось так наживо, щоб ви подивилися, як він лягає в петелечках. Одразу скажу, що мені подобається і поліпропілен, і поліефір, які є в нашій студії. Але єдина різниця, ну, по-перше, це склад, звісно, склад різний, а по-друге, трошки кольори. Ну, тобто в поліефірі менше блиску, а поліпропілен більш блискучий. Але що хочу сказати одразу, в'яжеться дуже легко. Я навіть не докладаю зусиль для того, щоб зв'язати стовпчик. Не знаю, як вам, а я обожнюю цей скрип такий. Знаєте, коли в квартирі тиша ввечері, і ти отак сидиш, гачкуєш і трошки підскрипуєш. Щось в цьому є чарівне. Погодьтеся, правда?
Ось так, подивіться, як гарно. Я в'яжу звичайні стовпчики, взагалі не мудрую з візерунком, але впевнена, що він буде виглядати дуже гарно у візерункові. Дивіться, в мене гачок 3,25. Одразу хочу сказати, якщо я візьму трічку, полотно буде більш щільніше. Якщо я візьму 3,5, полотно буде більше. Більше таке рихленьке. Що хочу сказати, дивіться, як гарно тримає форму. Бачите? Просвітів майже немає, але якщо я хочу взагалі, щоб їх не було, я візьму менший гачечок. Тобто 3, 3,5. Якщо ви будете в'язати якусь сітку, можна навіть взяти четвірочку. Все буде гаразд. Ну що, перший тест здам на відмінно, раджу. Дуже крутий. Чесно, дівчат, дуже. Всі кольори ви можете знайти на нашому сайті petelkishop.com.ua. Будь ласка, завітайте!